Служба безпеки України вперше показала ще один вид морського дрона. Його ім'я – Козак Мамай. Саме він влітку наніс непоправні ураження великому десантному кораблю «Оленегорский горняк» і танкеру «SIG». Про це нашим колегам один плюс один розповіли в ес бе у.
Важкий для фронту двадцять третій рік на морі був звитяжним для України. Знов запрацювали зернові коридори, а ракетні фрегати-вбивці досі бояться виходити в море. І це означає стратегічну перемогу. Її принесли ось ці безпілотні катери-мисливці, які полюють на російські кораблі по всій акваторії Чорного моря. Країна, в якої фактично немає флоту, за рік у відносно дешевий спосіб уразила вісім кораблів противника та підірвала Кримський міст. І це лише частина бойового потенціалу надводних дронів.
Тобто те, що зробили ми, ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. Це виробництво, воно знаходиться на території України на одному з підземних заводів.
Один з серійних безпілотників ес бе у, дрон Сі Бейбі, сімнадцятого липня влаштував під Кримським мостом феєрверк, доправивши під нього майже тонну вибухівки. Рух через міст й досі ускладнений та повноцінно не відновлений.
Це задача Верховного Головнокомандувача Президента України перерізати відповідну ворожу логістичну артерію. Підкреслюю, це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Деталі свого іншого успішного проекту ес бе у до сьогодні не розкривала. В ніч на п'яте серпня морський безпілотник влучно атакував великий десантний корабель «Оленегорський гірник» в бухті Новоросійська. А невдовзі такий же самий дрон зробив цю восьмиметрову пробоїну в борту танкера «SIG», який офіційно є частиною логістичного ланцюга Міноборони Росії. Козак Мамай – так називається дрон ес бе у, про існування якого до сьогодні не знало жодне мас-медіа в світі. Станом на сьогодні Козак Мамай – це найшвидший об'єкт в Чорному морі. Він може розганятися до ста десяти кілометрів за годину. Створений, щоб зробити рейс в один кінець і, маневруючи під шквальним вогнем противника, торкнутися спусковим механізмом ворожого борту. Сі Бейбі не лише камікадзе, а й модульна платформа, на яку монтуються різні види дистанційно керованого озброєння.
Це не просто військово-морський дрон, це багатоцільова платформа, яка сьогодні дуже і дуже успішно використовується, і не тільки по відношенню до Кримського мосту.
Як зазначається, Мамай наразі є найшвидшим об'єктом у Чорному морі. Такий дрон може розганятися до ста десяти кілометрів на годину.
Безпілотник має шість метрів завдовжки, обладнаний серед іншого супутниковою антеною та камерою спостереження. Також безпілотник «Мамай» зроблений із куленепробивного матеріалу. З такого, зокрема, роблять плити для бронежилетів, каже розробник. Окрім того, Україна має ще один вид морського безпілотника «Магура Ві п'ять». Його використовує Головне управління розвідки Міноборони. Такими дронами уразила в листопаді два російські десантні катери біля окупованого Криму.